У Богородчанському районі введена в експлуатацію газова свердловина «Грабівка». Розробка родовища проводилась українськими підприємцями разом із потужною нафтогазовидобувною компанією Чеської Республіки. За кілька кілометрів від свердловини – обслуговуюча станція. За допомогою спеціального обладнання та сонячної батареї природний газ очищають від вологи та механічних домішок. Після цього він подається в магістральний газопровід України. Обслуговують свердловину потужністю близько 100 мільйонів кубометрів на рік 10 працівників.
Даний об'єм забезпечує одну область, скажімо, таку середню область України в рік.
У планах підприємців найближчим часом запустити ще дві свердловини в цьому ж районі. Відповідні роботи вже ведуться. Такі проекти не тільки забезпечують нові робочі місця, а й наповнюють держбюджет.
Кожний день роботи цього родовища приносить в бюджет кожен день приблизно 25 тисяч гривень. За рахунок рентних платежів вони дуже зараз високі.
На думку чиновника, сучасний енергетичний ринок за такими маленькими компаніями, які розвивають власні традиції та залучають іноземні інвестиції.